Готовимо з душею, да?
Да.
І будемо раді, як воно буде подобатися нашим захисникам, да, військовим.
Що воно, да, сподобається нашим військовим. Так що буде дуже приємно.
Що буде по-домашньому їм смачно.
Да. Хай.
Наталія та Ольга, працівниці дошкільного навчального закладу, смачний салат для наших земляків, воїнів Збройних сил України, готують з любов'ю та вірою в перемогу. Поруч їхні колеги ретельно пакують інші подарунки – випічку, теплі речі, шкарпетки, консервацію, стратегічний продукт, сало, ліки та багато іншого. Колектив дитячого садка до акції привітання воїнів-прилучан, що боронять Україну під Бахмутом, долучився усією дружньою родиною.
Коли батьки дізналися, що ми збираємося таке зробити, долучилися теж до нашої акції. Поприносили і теплого одягу багато, і консервації, і солодощів. Так що ми підготували дуже смачні подаруночки нашим військовим. Передамо в тридцять перший окремий батальйон стрілецький медикаменти, які вони просили, і шістдесят п'ятий батальйон, які знаходяться на передових рубежах.
Маленький внесок до наближення великої перемоги зробили і вихованці дитсадка. Власноруч виготовили обереги для захисників, кольорові сердечка, янгулят, намалювали яскраві малюнки, на яких патріотична символіка та побажання дітей.
А ми ще робили обереги, які оберігають наших воїнів від куль та біди. Воїни, вертайтесь додому з перемогою, щоб війна скоріше закінчилась.
Збройні сили України, ви найкращі, ви єдині, хоробрі, вірні, найрідніші, сміливі, мужні, найсильніші, готові і життя віддати за нашу рідну неньку Україну. Добро і любов хай зігрівають, вертайтесь, на вас всі чекають.
Смаколики на передову пекли колективи навчальних закладів, дитсадків і господині, справжні майстрині кулінарії. Анна Мовчан, вчитель гімназії номер п'ять, талант випічки, як і смачні рецепти, унаслідувала від бабусі. У тістечка для наших захисників вклала фантазію і душу.
Підготувала капкейки, називається по-інакшому, називається просто кекси. Але зараз по-сучасному капкейки називається. Всередині у нас згущенка з горіхом і вершковий крем. А зверху я роздрукувала на вафельному папері ось такі картинки, притаманні нашій Україні.
Все буде Україна. Я люблю Україну. І е, за допомогою цукрової пасти я на них приклеїла на неї. І для наших воїнів я з усім серцем, душею пекла ці смаколики, адже хочеться, щоб наші воїни відчули тут тепло, е, турботу, піклування, е, про те, що ми їх не забуваємо, ми завжди будемо допомагати та підтримувати їх.
До Дня Збройних сил України воїни тридцять першого окремого стрілецького батальйону та шістдесят п'ятого батальйону з маленької батьківщини отримують смачні подарунки. Все домашнє, виготовлене власноруч у жовто-блакитних тонах. У святкових привітаннях сердечна підтримка тим, хто тримає мирне небо над нами, хто наближає перемогу.
Здоров'я міцного, щоб, е,
Щоб все було.
да, щоб в нас було добре і в них щоб було все добре.
Хочу подякувати всім нашим військовим, низько вклонитися за їхню таку важку працю, за те, що вони, ризикуючи своїм здоров'ям, своїм життям, дають можливість жити нам тут. Побажати їм здоров'я міцного, побажати їм всього витримки, Божого благословення. І хай повертаються з перемогою. А ми їх тут будемо чекати і робити все, що від нас залежить.
Хочеться їм побажати, щоб вони е, трималися сил, мужності, е, терпіння. І обов'язково, щоб поверталися вони живими додому і неушкодженими. І ми віримо всі в перемогу, і вона обов'язково до нас прийде.
Дякую нашим воїнам!